Затриманій двадцять шість років, жінка із судимістю за крадіжки перебувала на іспитовому терміні. Прикинувшись прочанкою, рецидивістка зайшла до храму і викрала скриню для пожертв. Там були і гроші, і прикраси. Жінка здала коштовності у ломбард і три дні пиячила на них у готельному номері, поки її не затримали. Служителі кажуть, окрім грошей у скрині були ще й мощі великомучеників. Куди злодійка їх поділа, та мовчить і не каже.
Просто зараз нічого не хочу говорити. Все, що касається справи, то є все в справі. Читайте і.
Я не побачив в ній ніякого розуміння чи покаяння. Чи я думав, вона скаже, що я простіть, чи я не знала, чи я не розуміла цього. Вона говорить, так собі вийшло в мене спонтанно. Золото і срібло для нас не важливо, воно не має значення ніякого, тому що це така цінність, що можна її знову придбати. Вона людині нічого не приносить в духовному плані.
Враховуючи те, що вона на сьогоднішній день має непогашену судимість, тобто попередньо вона була покарана до двох років позбавлення волі з іспитовим сроком один і п'ять місяців, то їй загрожує від п'яти до семи років. Її мати не підтримує з нею будь-яких родинних зв'язків, виходячи з того, що вона також в свій час її обікрала.